Доброго дня! В даному відео ми обговоримо, як дізнатись про те, що районний ТЦК подав в розшук за порушення правил ведення військового обліку, які взагалі способи існують, які способи є найкращими та як ними взагалі скористатися. Доволі часто районні ТЦК подають в так званий розшук військовозобов'язаних, які тим чи іншим чином порушили правила військового обліку. Найпоширенішою причиною розшуку є неявка за повісткою або інші порушення у вигляді ігнорування направлення на військово-лікарську комісію, неперебування на військовому обліку, неуточнення військово-облікових даних, ігнорування розпорядження на підприємстві про виклик до районного ТЦК. Кожний факт вчинення даного правопорушення фіксується з боку представників районних ТЦК, і відповідно вони формують електронне звернення до працівників поліції з метою розшуку та затримання такого правопорушника для подальшого притягнення до адміністративної відповідальності. Справа в тому, що така подача в цей так званий розшук, вона фіксується в електронних базах. Зокрема, це в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг», а також в базі Національної поліції України. Тому військовозобов'язані чоловіки мають право дізнатись інформацію, чи перебувають вони в цьому так званому розшуку, з якої дати вони перебувають в цьому розшуку та за вчинення якого правопорушення. Важливо також знати про перебування в розшуку через ймовірність можливого затримання з боку працівників Національної поліції. Тобто доволі часто чоловіки, які перебувають в цьому розшуку, вони навіть не підозрюють про свій статус, пересуваються громадськими місцями на блокпостах, і потім після повідомлення зі сторони працівників поліції про те, що вони перебувають в розшуку, відповідно виникає ситуація, коли здійснюється адміністративне затримання та доставлення таких військовозобов'язаних до найближчого відділення районного ТЦК. Тож перейдемо до способів, як можна дізнатись взагалі про те, що ви перебуваєте в розшуку. Перший, класичний і найдоступніший спосіб – це через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Цей застосунок підтягує інформацію, яка міститься в реєстрі військовозобов'язаних. Якщо ви перебуваєте в розшуку, тоді представники ТЦК обов'язково внесли в реєстр «Оберіг» інформацію про те, що ви порушили правила військового обліку, а мобільний застосунок «Резерв Плюс» показує цю інформацію безпосередньо самому військовозобов'язаному. Тому якщо військовозобов'язаний перебуває в розшуку, застосунок «Резерв Плюс» покаже інформацію у розшуку або порушення правила військового обліку, зверніться до ТЦК. Також сформувати ось цей електронний документ можна не тільки через «Резерв Плюс», а через портал Дія. Відповідно, там буде створений такий же самий електронний військово-обліковий документ, і якщо ви перебуваєте в розшуку, в ньому буде відображена абсолютно ідентична інформація. Якщо ви не бажаєте скачувати «Резерв Плюс», формувати електронний військово-обліковий документ, є й інші способи, як можна дізнатись про те, що ви перебуваєте в цьому розшуку за порушення правил ведення військового обліку.
А наступний спосіб – це звернення безпосередньо до органів поліції. Можна звернутися особисто або направити відповідний запит до відділку поліції для перевірки відповідної інформації про перебування в цьому розшуку. Справа в тому, що районні ТЦК також інформують поліцію про тих чоловіків, в яких вони подають в цей адміністративний розшук. А отже, поліція володіє точно такою ж інформацією, як і районні ТЦК. Тому відповідь на ваш запит може надійти відповідь про перебування або не перебування в цьому розшуку. Наступний спосіб – це звернення безпосередньо до самого районного ТЦК, який подав в розшук. Зазвичай в розшук подає той ТЦК, де ви перебуваєте на військовому обліку. Звернутись можна з письмовим запитом, який подається безпосередньо від фізичної особи, або подати адвокатський запит від адвоката. В більшості випадків районні ТЦК надсилають відповідь з повідомленням причин, чому було це зроблено, а також інформації стосовно факту вчинення самого адміністративного правопорушення, тобто в чому воно полягало, чи то у неявці за повісткою, чи то при ігноруванні військово-лікарської комісії, чи, можливо, було вчинено якийсь інший вид правопорушення. Чоловікам, які перебувають на обліку військовозобов'язаних осіб, які мають підстави для відстрочки або підлягають призову на військову службу, дуже важливо розуміти стан справ стосовно військового обліку. Важливо знати, чи перебуваєте ви в такому розшуку, чи у вас немає ніякого порушення правил військового обліку. Адже від цього залежить фактично подальша доля, можливість адміністративного затримання та накладення адміністративного штрафу за порушення правил військового обліку. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.